Друзі, всім привіт! Дуже ввожу рубрику «Легка листівка за 5 хвилин». Що побачила? Беру формат А5, кольоровий картон. Що я побачила? Що, звісно, хочеться зробити завжди щось просте, щось легке, і щоб воно було гарне. Тому нам тут потрібна буде малярна стрічка обов'язково. Ми прикріплюємо нашу картонку до якоїсь поверхні. В мене це звичайна бумага. Далі, дивіться, мені потрібно буде пензлик плаский, круглий і зубна щіточка. Тут вже я пробувала цю листівочку, тому в мене, бачите, вже є фарби жовта, біла, блакитна, це ультрамарин і фіолетова. І ми зараз будемо робити. І так, на початку ми створимо рамку і красу. Я взяла зубну щіточку, трошки вона в мене в воді і в білу фарбу, отак от, гарнесенько. І оцей от куточок я забризгаю щіточкою. Бачите? Можете весь, але в мене буде оцей. І далі, отут я відтіню. Зараз я візьму фіолетову. Так, мені трішечки треба водичку на цю білу зубну щітку. Покладіть поруч якусь серветочку або кусочок тканини, щоб ви витирали руки. Так, трошки водички. От щоб була така, бачите, консистенція не водяниста з фарбою, але яка дала би нам можливість отак от прискати. Бачите, і трішечки поверху я завдала такої шкоди, перекрила білий. Далі, бажано, ви можете взяти навіть сухий пензлик, я його трішечки витру. Оп, не спішимо. Беру білу фарбу, макаю і блакитну ультрамарин. І пишу, не пишу, а веду по краям от таку лінію. Саме для цього пензлик повинен бути сухим, щоб він не замальовував все, а просто зробив би нам рамочку. Так, секундочку, тут хтось В нас дозванюється. Далі ми беремо круглий пензлик, трішечки водички в білу фарбу, і я буду робити три квіточки тут, тут, тут. Хризантемки. Раз, два, три. Просто провожу пензликом і отак от його фіксую, цю штучку. Далі, отут квіточка в мене буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отут буде трішечки дивитися. Є. Смакаю кінчик пензлика в блакитну фарбу. В мене така, бачите, робіть під свій колір, да? І поверху перекриваю цю саму квіточку, якби її роблю, окаймляю її, роблю отаку от захисну штучку. Бачите, стараюсь не перекривати оці білі пелюсточки. Тобто нам треба зробити таку багатошаровість і глибину. Далі, в білу, от в цю фіолетову, можна навіть, бачите, таку потемніше. І знову іду обережно. Раз, два, три, чотири, п'ять. І пелюсточки вимальовую. Навіть трішки в мене забагато, бачите, я перекрила білу фарбу. Можете залишити білу, щоб там залишилась. Або, якщо нам хочеться такої якоїсь чарівності додати, ми беремо круглий пензлик. І отут, от, пам'ятаєте, ми малювали, чи бачили ви, всі ми складаємось з космічного пилу. Так мені ці крапочки подобаються. Робимо такі більш виразні крапочки. Оці, що в нас були зубною щіткою, вони нам дають задній фон. А ці ми вже вимальовуємо самі. Да? Так, хто там дивиться за часом, встигаємо ми чи не встигаємо за 5 хвилин створити листівочку. І далі я беру фіолетову фарбу і вимальовую отут от просто стібельочки.
Ви можете зараз залишити малювати фіолетовим з синім, якщо захочете. Це в мене схоже на хризантемки. Хризантемки в мене лежать поруч. Але якщо в мене ж для чогось тут жовта фарба, я беру цю жовту, додаю блакитної, отримую зелений колір. Ви можете використовувати і зелену фарбу. І зеленою фарбою ви вимальовуєте квіточку. Я вирішила, що спеціально треба записувати такі відео, от просто, щоб це було легко, щоб це було швидко, щоб це можна було зробити декілька листівок. Да? Але вам би їх хотілося зробити. Далі беру більше жовтої, трошки до жовтої додаю от тут от білу, щоб вона була така насичена. І ще додаю цього листя. Отак. Така краса. Вже трошки я перебільшила, 7 хвилин в нас. Якщо захочеться, бо митця не зупинити, ви можете синьою фарбою, наприклад, відтінити ці всі штучки, додати глибини більше. От просто, що воно там десь глибоко заходить. О, дуже обережно, я зараз просто відтіняю темно-синьою трішечки, трішечки. От такі роблю штрихи, більше не буду. Все, проста листівочка готова. Ми її знімаємо. Раз, два, три. Що скажете? Показую ближче. Мені здається, дуже красиво. Красиво і просто. Малюйте з задоволенням.